Капеланське благословіння на чотирнадцяте квітня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається, Ісус розповідає, ну, пророцтво. Учні запитали Його, коли станеться Його пришестя і як це буде відбуватися. І Він говорить про багаті, про багато подій, які повинні статися. Це і пошесті, це і війни, це і землетруси, і багато іншого. І крім іншого, називає, називає про те, що і пошириться беззаконня, яке приведе до того, що охолоне любов у багатьох, але претерпівий до кінця спасеться. І ці слова, я сьогодні на цих словах зупинився і пропоную вам зупинитися. Бо я запитав себе, що таке беззаконня? І відповів, що беззаконня – це безбожжя, це вбивство, це блуд, це брехня, це злодійство і інше. І найбільша небезпека, як попереджає Господь, це те, що у мене, коли це пошириться навколо мене, це беззаконня, охолоне любов. Як охолоне у багатьох. Це моя спокуса, небезпека. І він каже, будьте пильними і залишайте свою любов у собі. Нехай вона не зменшується, а навпаки, коли пошириться беззаконня навколо мене, збільшується. Бо саме через це, що я збережу свою любов, коли навколо мене є це зло, беззаконня, то я спасуся. І саме це приведе до мого спасіння. І це сьогодні я можу сказати своїм рідним, своїм близьким, своїм побратимам, своїм м- а, нашим українцям, які воюють в цій війні. Бо любов перемагає. Це те, що є життям, любов, а інше є смертю. Злодійство, беззаконня є смертю, яке навколо нас, а любов є життям. І це мені сьогодні говорить Євангеліє, і цим я хотів би сьогодні з вами поділитися. Амінь.